Кава, на мою думку, це не просто напій, а справжній ритуал. Багато українців збираються компаніями друзів або просто з найкращим другом та п'ють каву. На мою думку, за кавою відбуваються найвідвертіші розмови. Привіт! На зв'язку Дарина Попко. І сьогодні я вам розповім про каву, а точніше про те, що до неї краще додати, щоб вона краще смакувала.
Кава культивується з давніх давен та посідає важливе місце в багатьох світових культурних традиціях. Тож не дивно, що людство винайшло безліч способів приготування цього напою та багатько смаків, якими її можна наділити.
Українці ще почали пити приправлену каву у другій половині 19 століття. Також у Києві існувала мережа кав'ярні, яку заснував варшавський емігрант. Фішкою цього закладу була кава з морозивом, а також зацукрованими фруктами.
А тепер повертаємось назад у сучасність. В першу чергу до кав зараз додають спеції. До напою під час приготування можна додавати та поєднувати корицю. Ви ж пам'ятаєте цей магічний ритуал? Якщо у четвер пити каву з корицею, то це неодмінно притягне гроші у ваш гаманець. Але не корицею єдиною. Ще кардамон, ваніль, гвоздика, імбир, мускатний горіх та навіть запашний перець, лавровий лист, аніс, кмин. Важливо, щоб їх було в міру. Прянощі повинні підкреслювати аромат кави, а не вбивати її смак.
Також ще нам можуть запропонувати різні сиропи. Можуть бути ягідні, кленові, карамельні та м'ятні. Наприклад, кленовий відмінно доповнить смак кави, а м'ятний додасть цікавих ноток свіжості.
Любителі солодкого додають до кави ніжні сафірки, маршмеллоу. Спробуйте каву з медом або з соком агави. Це натуральні підсолоджувачі, які надають каві унікального смаку. Якщо жарко, радше як десерт, додають просто у філіджанку до кави морозиво, яке утворює на поверхні ніжну молочну піну.
Також ще гарно та вигідно доповнюють смак кави різні подрібнені та обсмажені горіхи. Може бути мускатний горіх, арахіс та багато інших. Ще доповнює гарно смак кави і шоколад. Я взагалі вважаю, що це база, адже його можуть додавати до кави як і у вигляді сиропу, так і у вигляді шоколадної стружки.
Змінити звичний смак кави може сіль. Вона нейтралізує гіркий смак у каві та допомагає глибше розкрити її смак. До речі, у Дрогобичі кава за сіллю – справжній символ міста, і там справжні гурмани. Її п'ють лише так.
Також ще у київській кав'ярні «Швейцарці» до кави додають духовну їжу – газету. Як думаєте, гарна традиція, чи не так? Ой, щось я вже заговорилася. Нам час завершувати. Солодіть каву і життя, як тільки зможете. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!